Батько наш Онуфрій, УПЦ нам мати.
Українська православна церква Московського патріархату досі існує, хоча її представники всіляко заперечують причетність до Москви. Але чи правда це так? От сьогодні і розберемося, адже це ідеально доповнює наш попередній випуск про онлайн-гадалок, тарологів та інших шарлатанів. Якщо ще не дивилися, ми залишимо для вас посилання в описі. Подивіться, там весело. Отже, мене звати Микита Гаврилюк, і це шоу на Oboz.ua, якому ми ще не придумали сталу назву. Може, ви нам підкажете, я не знаю. Напишіть нам в коментарях. Найкращому автору я подарую кадило. Ну а сьогодні я пройдуся по всім свіжим зашкварам УПЦ МП, розберуся, чи підтримує ця організація Росію, з'ясую, хто більш канонічний УПЦ МП чи ПЦУ, і авжеж дізнаюся, як часто Діва Марія являється у ларьках. Дисклеймер, пані та панове, я та редакція Oboz.ua не підтверджуємо та не спростовуємо існування будь-якого божества. Також ми з повагою ставимося до всіх віросповідань і у своїх випусках ми керуємося, зокрема, правом громадян України на свободу совісті та на свободу слова. Всі репліки у цьому відео стосуються не релігії, а конкретних організацій та виконавців. Бажаємо вам приємного перегляду. Ну, з Богом! Зробімо так, протягом випуску градус серйозності буде зростати, тому зараз буде треш і угар, а потім суди та навіть трохи церковного права. Ну а почати варто із цілого розділу під назвою Ви помічали, що у священників Московського патріархату якісь особливі відносини з машинами? Ну, про Пашу Мерседеса навіть і згадувати не треба, але не ним єдиним. Ось, наприклад, священник УПЦ МП збиває людину на Рахівщині. Це той рідкісний випадок, коли Д Т П потрапило на камеру. На щастя, тут швидкість була невисокою, але є й значно більш трагічні випадки.
Священника Московського патріархату засудили до п'яти років в'язниці за смертельне Д Т П.
Тут йдеться про попа, якого засудили за причетність до загибелі чоловіка на Хмельниччині. Аналіз показав, що кількість алкоголю в крові клірика перевищував норму у вісім з половиною разів. Нагадайте, яка там перша заповідь? До речі, а знаєте, якою машиною володів священик? бі ем ве ікс п'ять. Середня ціна не нового авто – мільйон триста тисяч гривень. Ну тобто машина геть не дешева. А що про предмети розкоші каже Біблія? О. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкоповують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство ні нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там і буде твоє серце. Євангеліє від Матфея, глава шість, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять перший.
Гадаю, мої коментарі тут вже будуть зайвими. Подібних випадків Д Т П із загиблими одиниці. Частіше це просто нетверезе водіння із тараном найближчої клумби. Саме цим і прославився мій фаворит цього випуску – протоїрей Іван із Свято-Воскресенського монастиря У П Ц М П в Ужгороді.
Тихо!
Та все, все, не кричіть! Отче Іване, ну, ну як же ж ви так?
Ми нормально послужили, ми файно побули.
Ви ж маєте на увазі лише ложечку кагору?
Ні,
Зрозуміло. Е, ну і що тепер робите, як у вас права забрали?
я хуй ловлю.
М-м, оригінально. Але я от не розумію, на що ви сідали п'яним за кермо?
Я не винуватий ні в чому, то що ви?
Менше з тим, жарти жартами, а ситуація, звісно, дуже не дуже. Це велике щастя, що на шляху священника після файної служби встали кущі перед чиїмсь домом, а не, скажімо, мешканці цього дому. Але те, як піп Іван пропонує поліціянтам проїхати за ними у відділок на своїй машині, це дуже кумедно.
Давайте я позаду вас їду. Акуратно.
Ну а ці екзистенційні питання – це взагалі щось прекрасне.
А ще ну об'явимо. І місто якесь. Не пизди нахуй, ту без.
До речі, помітили, яка високоморальна, очищена від скверни мова у отця Івана? Отче, якось це прокоментуєте?
Я їбав вашу нахуй, все. Ваші показанки, всяку Іван Петрович.
Незговірливий. Коротше кажучи, тачки та У П Ц М П – це любов. Задля справедливості я перевірив, чи не втрапляли у Д Т П священники інших конфесій в Україні. Єдине, що мені вдалося знайти, це аварія за участю священника П Ц У у Луцьку у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Йому стало погано за кермом, він врізався у дерево, унаслідок чого загинув. Жодних записів про те, чи не був він випадково на підпитку, не було. Тому священники Московського патріархату заслужено утримують пальму першості у номінації «Сама швидкісна релігійна організація». Ну а ми переходимо до наступного розділу, який можна описати одним словом. Хоча, напевно, краще сказати...
Дехто під час розпусти.
Цей розділ відео виключно вісімнадцять плюс. Це Свято-Георгіївський Кривський монастир. Він був заснований наприкінці двадцятого століття у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У дев'яностих в селі Криве побудували храм на честь Георгія Побідоносця. При храмі був зведений двоповерховий корпус для ченців. А це прутень. Вибачте, а можна це прибрати? Тільки що ви познайомилися зі священником Свято-Георгіївського Кривського чоловічого монастиря Хустської єпархії У П Ц М П Віктором Шпількою. Він виклав відео із таким дуже цікавим обрядом у себе в соцмережах, а також розсилав його знайомим. Можливо, піп просто так зрозумів бажання людей відчути особливу духовну благодать монастиря.
Віряни кажуть, це місце особливої благодаті, тому йдуть сюди за духовною розрадою та надією.
Після того, як відео завірусилося та викликало неабиякий резонанс, Шпільку відсторонили від священнослужіння. Принаймні, такий документ оприлюднила Хуська єпархія.
Що це означає на практиці, не зовсім зрозуміло. Та й до самої єпархії є питання, адже очолює її митрополит Марк, в биту Микола Петровцій. І він росіянин. Більше того, він має орден дружби народів Р Ф. У дві тисячі двадцять третьому році міграційна служба скасувала Петровцію українське громадянство, а сам він вже дуже давно перебуває у базі миротворця. Як пишуть регіональні та загальноукраїнські ЗМІ, митрополит Марк є одним з найвпливовіших лобістів Р П Ц та русского міра на заході України. Також він є постійним членом синоду У П Ц М П і виступає категорично проти повного розриву стосунків із Москвою. Цікаво виходить, правда? Ну добре, з цим любителем похизуватися прутнем ми розібралися. Що у нас там ще є по цій темі?
Жахлива історія з Дніпропетровщини. Священик Православної церкви Московського патріархату розбещував своїх неповнолітніх дочок.
Да. Я не впевнений, що ми можемо детально розбирати цей кейс, адже YouTube дуже не любить всю пов'язану із цим лексику. Хоча, я гадаю, ви вже із заголовку розумієте, що там за звіздець. Окей, давайте наступну тему. Тут уже без заставки, бо я не зміг знайти нічого смішного зі словом «зомбі» українською мовою. Натомість я знайшов самих українських зомбі.
Дивіться, що робиться!
Це священник У П Ц М П разом з паствою штурмують церкву, громада якої проголосувала за перехід до П Ц У. У процесі піп перекваліфікувався на паладина і почав битися шваброю з чоловіком, який намагався його прогнати.
Що це робить? Що це робить? Що це робить?
Зрештою, їх прогнали, але фанатичність, з якою діє паства попів Московського патріархату, реально схожа на жахастики про зомбі-апокаліпсис. Особливо, коли бачиш такі новини.
Священник У П Ц М П покусав військового.
А може, любов до Росії так і передається? Вони там просто кусають одне одного на богослужіннях, а на виході отримуємо щось таке.
А как же, это, это наш правитель.
Путін?
Вы служители дьявола.
Люблю коментарі ревностних вірян У П Ц М П. Розкажу вам свою історію із власного журналістського досвіду. Коли московських попів виганяли із Києво-Печерської лаври, я їздив знімати репортажі звідти. На жаль, я не маю можливості показати відзнятий тоді матеріал, тож вам доведеться повірити мені на слово. Тоді я поспілкувався із декількома прихожанами, що виступали категорично проти повернення державного контролю над лаврою. І от основне, що я звідти почерпнув. Это все жидомасони, колективний Порошенко. Зеленський продовжує його справу, до речі. Так от цей колективний Порошенко хоче відкрити на території лаври, по-перше, ресторан, по-друге, бордель і по-третє, рок-сцену.
Байкерам
Особливе вітання.
Що ви думаєте, це все? Ні. Мощі знімати на камеру не можна і взагалі вони державі не належать. А чому? А тому, що лавра була заснована раніше за сучасну українську державу. А ви в паспорті як записані? Заглавної літери чи капслоком? Капслоком, а ясно, ви не чоловік, ви для них фізособа, цифровий раб, з яким можна обходитися як завгодно. От я собі оформила посвідчення, мені Назар підписав, що я людина. А котів хрестить нельзя. Якщо так зробиш, помреш. Так тільки католіки роблять. Католіки. Котів. Логічно. І весь цей потік свідомості буквально за двадцять-тридцять хвилин. Е, серйозно, не відмовляйте собі у задоволенні поспілкуватися із заглибленими вірянами УПЦ МП. Але повернімося до теми зомбі. Може, не всі священники УПЦ МП кусаються, але б'ються вони ну дуже часто.
Вдарив дитину по голові!
Поліція шукає е, протидіакона Української православної церкви Московського патріархату, який, нагадаю, побив е, захисника Артура Ананьєва в Хмельницькому.
На Київщині розгорівся релігійний скандал із присмаком дев'яностих. І от для більшого ефекту батюшка запросив як аргумент озброєних чоловіків.
Вам цього мало?
Але тут, наче у іграх, є свої елітні юніти із більш тяжким озброєнням.
Торгував російською зброєю та боєприпасами. ес бе у затримала на Херсонщині священника УПЦ МП, який підпільно продавав боєкомплект, який залишився після втечі окупантів.
Та зброя не єдине, що залишають росіяни для священиків УПЦ МП. Значно частіше вони покладаються на пропаганду.
ес бе у виявила антиукраїнську літературу в мережі церковних лавок УПЦ МП, ініційована Службою безпеки судово-лінгвістична експертиза підтвердила, що у знайдених примірниках виправдовувалася збройна агресія Росії проти України, містилися заклики до міжконфесійної ворожнечі та релігійної нетерпимості.
Чи не здається вам, що церква, яка зараз публічно ну просто кричить, що вже жодного зв'язку із Москвою немає, УПЦ МП має забагато зв'язків із Москвою? Ну а про неповагу до наших захисників та їхніх родин навіть і розповідати детально не доводиться.
На Закарпатті священик Московського патріархату не дозволив занести у храм тіло загиблого героя. На Буковині священик Московського патріархату не давав вірянам відспівати полеглого бійця.
А от, наприклад, митрополіт УПЦ МП в Черкасах Феодосій відмовляється наступити на обличчя патріарха Кирила, який назвав геноцид українців священною війною.
Там взагалі з цим Феодосієм окрема історія. Він має чотири підозри від ес бе у, три з них за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. При цьому він регулярно порушує домашній арешт за цими підозрами. За даними видання вісімнадцять тисяч, Феодосій, загинайте пальці, відвідував тимчасово окупований Крим у п'ятнадцятому році, має тісний контакт із патріархом Кірілом. Незадовго до початку війни у чотирнадцятому році зустрічався із терористом Гіркіним, а російський пропагандист Кіріл Фролов у злитому листуванні називає Феодосія антибандера-мазепінцем. Став лайк, якщо бандера-мазепінець. Я би ще міг зрозуміти, якби це був одиничний випадок, але лише за цей випуск це другий. А всього там до стобіса таких громадян. Просто митрополитів Феодосія та Марка ще не засудили за зраду.
Ес бе у викрила чергового колаборанта-священника. Ним виявився настоятель храму У П Ц Московського патріархату в селі Гетьманівка на Харківщині.
Ще один зрадник у рясі за ґратами. Сім років в'язниці дали священнику Української церкви Московського патріархату на Донеччині.
Ну, как-то, ну, говорю, бес попутал, как-то, ну, накрыло меня.
Ви себе зрадником не вважаєте?
Нет, нет, нет.
А ким?
Ну, я по духу, я, если я по русский, я по духу, если я по жизни.
Вам цього мало? За...
Ні, ну слухайте, може це ми просто упереджено до них ставимося? Може абсолютно кожен український священник десь в душі хоче бути зрадником. І дійсно я перевірив і знайшов одного такого. У липні двадцять другого року Оболонський районний суд Києва визнав винним у запереченні російської військової агресії священника Черкаської єпархії П Ц У Олексія Широкова. Тобто так, зрадниками можуть бути не лише священники Московського патріархату. Просто чисто статистично чомусь значно більше таких саме в У П Ц М П. А деякі з них можуть бути навіть Сейлор Мун. Ну, просто для порівняння. Цей піп, що викидає наш паспорт, Геннадій Шкіль з тимчасово окупованої Голої Пристані на Херсонщині. Він ще одна ілюстрація тези, що У П Ц і справді М П. На щастя, зараз все йде до заборони цієї організації у тій чи іншій мірі, але вони сильно пручаються. Для цього вони найняли колишнього адвоката головного спонсора У П Ц М П Вадима Новінського, якого Ес Бе У підозрює у пособництві державі-агресору. І що зробив цей адвокат Роберт Амстердам? Почав погрожувати депутатам. Ну це ж типова російська поведінка. Не можеш чогось досягти законними методами, починай залякувати. Ну а ще він, до речі, зустрівся із тим самим митрополітом Феодосієм. Це що стосується юридичного лобізму, а для інформаційного У П Ц має свою медіамережу. Туди, наприклад, входить Союз православних журналістів. І у їхніх матеріалах все, авжеж, дуже православно і дуже відповідає журналістським стандартам.
Раскольник, клятвопреступник, апологет гражданской войны и родоначальник церковного рейдерства в современной Украине.
Михаил Денисенко, или в более привычном амплуа патриарх Киевский и всея Украины.
УПЦ МП має ще два медіамайданчики – «Міряні» і «Перший козацький». Якщо «Міряни» – це дуже маленькі медіа, то «Перший козацький» більш цікавий. Здавалося б, така патріотична назва, чи не так? Але ведуть ці канали, ну, щонайменше, не козаки. Це ЗМІ існувало ще задовго до двадцять другого року і було радше загально промосковським. Але саме після початку повномасштабного вторгнення вони перемкнулися на захист УПЦ МП. Щоб я не робив за вас висновків, зробімо просто. Візьмемо цитати з їхнього останнього відео та порівняємо з реальністю.
Церква зі свого боку вже давно зробила все, що могла в рамках православних канонів та догматів, аби унеможливити будь-який інституційний вплив на УПЦ з боку Московського патріархату.
Це часта теза від УПЦ МП. Вони кажуть, що на так званому соборі в Єпіфанії розірвали контакти з Москвою. Але це не так. Формально вони продовжують бути частиною Московського патріархату із так званою широкою автономією. Тобто, згідно церковного права, УПЦ МП є загальною сукупністю всіх церков Російської православної церкви на території України. Але про церковне право ми ще поговоримо детальніше.
УПЦ і раніше була повністю адміністративно автономною.
Ні, не була. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році УПЦ МП отримала широку автономію, але все ще підпорядковувалася патріархату Москви. А митрополит Київський є постійним членом священного синоду Російської православної церкви. Це типу як уряд. Також український єпіскопат бере участь в архієрейських та помісних соборах ер пе це та у виборах святійшого патріарха Московського і всієї Русі.
Підтримки війни з боку УПЦ немає, впливу Кирила немає. Після собору у Феофанії двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року ну просто стерильно немає. Армії допомагаємо, людей на захист України благословляємо, хоронимо своїх бійців кожного дня.
Вплив Кирила є, це літералі прописано у статуті ер пе це. Цитую. Предстоятель Української православної церкви обирається єпископатом Української православної церкви та благословляється святійшим патріархом Московським та всієї Руси. Рішення помісного та архієрейського соборів є обов'язковими для Української православної церкви. Українська православна церква отримує святе миро від патріарха Московського та всієї Русі. Упс, е, незручно виходить.
То за законом до УПЦ як до організації ніяких претензій бути не може.
Лише за цей випуск кількість згаданих судових вироків та підозр від ес бе у до представників УПЦ МП вже перевалила за два десятки. О, а це цікавий тейк. У своїх відео представники УПЦ МП дуже часто використовують один і той самий термін. Нібито УПЦ МП є більш канонічною, аніж ПЦУ, і тому є типу як правильною. Причому, що означає ця канонічність, нормально не пояснюють.
На сьогодні ми занадто сильні і маємо тверді позиції в порівнянні з проектом Епіфанія.
Хм, і тут я відчув юридичне шахрайство.
Ну, бо як церква Московського патріархату може бути пов'язана із Володимиром Великим? Тому я витратив півдня на те, щоб розібратися у тому, як взагалі влаштовано православ'я. Отже, що ми маємо? У світі зараз існує шістнадцять автокефальних церков. Всі вони юридично рівні між собою, але певний моральний авторитет є у Вселенського патріарху. дев'ять з шістнадцяти мають статус патріархату. Що це їм дає? Юридично нічого. Єдине, що на сумісних церемоніях спочатку згадуються патріархати, але і між ними є старшинство. Причому статус патріархату церква може отримати в будь-який момент, якщо вона достатньо древня або історично вагома. Але якогось алгоритму тут нема. Тому церква Кіпру, яка беззупинно діє з чотириста сімдесят восьмого року, просто церква, а церква Грузії, яка всього на десять років старша, патріархат. В Україні церква отримала визнання Константинополя у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли відбулося хрещення Русі. За часів Петра Могили йшла дискусія про те, щоб зробити українську церкву патріархатом. Але завадили росіяни. Вони спочатку оголосили себе незалежними від Києва у тисяча чотириста сорок восьмому році, а потім, грубо кажучи, поглинули нас у тисяча шістсот вісімдесят шостому. Але самі росіяни не дуже то й поважали Вселенський патріархат, тому що вважали себе найкращими, і саме тому у них одразу був свій патріарх. Тому, щоби не втрачати таку велику церкву, у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому Вселенський патріарх Єремія другий одноосібно визнає ер пе це автокефальною церквою і навіть одразу патріархатом. Хоча за процедурою ер пе це мали про це попросити, тобто вже можна ставити під питання канонічність ер пе це. Але далі більше. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році патріарх Тихон накладає анафему на більшовиків та всіх, хто із ними співпрацює. А у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому церкви забороняють. Але під час Другої світової війни церкву відновлюють наказом Сталіна у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Таким чином, сучасна ер пе це утворена більшовиками і їх прихильниками, а значить підпадає під власну ж анафему від патріарха Тихона, тобто має бути відлучена від церкви. Таким чином, про будь-яку канонічність ер пе це навіть не може й бути й мови. Але йдемо далі. Православна церква України утворюється у дві тисячі вісімнадцятому році. І це офіційно перший раз в історії, коли церкву можна назвати юридично канонічною. Бо у нас навіть папірець на це є. Томос. А що, власне, відбулося? Незгодні священники УПЦ МП, невизнаний Константинополем Київський патріархат та декілька менших православних церков зібралися на соборі та ухвалили, по-перше, об'єднання в УПЦ і, по-друге, проголошення себе незалежною від Москви одиницею. Про це рішення було повідомлено інші визнані православні церкви. Але згідно канону, ти не можеш самостійно назначити собі незалежність. Щоб її визнали, тобі її має дарувати, грубо кажучи, материнська церква. Тому що робить УПЦ на цьому соборі? Переходить під управління Вселенського патріархату. Тобто так, був період у нашій історії, менше місяця, коли фактично можна було казати про ПЦУ ВП Вселенського патріархату. Але от Православній церкві України видають Томос – ліцензія на незалежність.
Яка також скасовує рішення тисяча шістсот вісімдесят шостого року про підпорядкування нас ер пе це і робить нас абсолютно канонічною церквою. Пе це у офіційно входить в диптих, перелік визнаних церков, тому казати про те, що пе це у не канонічна, це піддавати сумніву рішення Вселенського патріархату. А це можуть робити хіба що раскольники. У дві тисячі двадцять другому році так само дуже красиво і класно томос про автокефалію отримала Македонська церква від своєї материнської церкви – Сербського патріархату. Все це взагалі про що? Про те, що пе це у канонічна церква, бо має томос, і ер пе це канонічна церква, бо так історично склалося. Тут як з ООН, колись внесли росіян не по процедурі, а тепер ліньки переглядати то рішення. І виходячи з цього, можна зробити висновок, що так, у пе це ем пе також канонічна церква Московського патріархату. І до князя Володимира вони не мають жодного відношення. Але суть тут у тому, що вони тепер і повністю розірвати зв'язки із Москвою не можуть, адже на одній землі не може бути двох незалежних канонічних церков. Тому вони або зберігають канонічний статус, а значить і можливість спілкуватися з умовними сербами як філії ер пе це, або приєднуються до пе це у, або проголошують незалежність від Росії, але не приєднуються до пе це у. Але в такому разі вони юридично стають православною сектою, ізольованою від зовнішнього світу. Фух, слава Богу, я закінчив. Е, Про знесення мафу храму на Десятинній церкві розповім якось іншим разом. Е, Як завжди, умова одна – п'ятдесят коментарів, і я роблю про це випуск. Ну і наостанок, а вже ж каламбуря. В якому відділі музею будуть показувати фотографії карних справ зрадників з у пе це ем пе? У відділі поп-арту. До побачення. Амінь.